Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про радянську зігу. Так, радянську зігу. Всі ви знаєте, що таке нацистська зіга. Це звичне вітання в Німеччині за правління Адольфа Гітлера. Являло воно собою витягнуту вперед праву руку з розкритою долонею та зімкнутими пальцями, а також супроводжувалося гаслом, що бажало Гітлеру процвітання. Але зіга не винахід німецьких нацистів, а італійських фашистів, що на десятиліття раніше прийшли до влади в Італії. Ось. І Адольф Алоїзович тільки запозичив її, як і багато чого іншого, в радянського більшовицького режиму та фашистського італійського режиму. Ось. І являла собою фашистська зіга майже повну копію вітання давньоримських воїнів, легіонерів з підійманням правої руки та гаслом «Сила і честь». А от в Радянському Союзі, коли почали зомбувати дітей зі школи і придумувати радянські гітлер-югенти на зразок жовтенят, піонерів, комсомольців, про що в мене є відео на каналі, то теж потрібні були символи. От і виник червоний галстук, горн та барабан, а головне, винайшли свою радянську зігу, піонерський салют. Ну і як у нацистів гасло. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Кожна ваша вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте спонсором каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Так от, радянська зіга являла собою підняту праву руку. Одним словом, та сама нацистська зіга, тільки рука не пряма, а зігнута, як промінь у свастики. Долоня з випрямленими пальцями має бути в районі лоба. Зігувати по-радянськи можна було лише, якщо на тобі піонерський галстук, який був обов'язковим для носіння у школі всіма учнями-піонерами. А піонерами були всі учні. Не бути не можна було. Так от, я ж навіть пам'ятаю ще, коли навчався в школі, то в кожному класі був відповідальний учень з розграфленим зошитом в клітинку, зі списком класу, і, відповідно, кожного дня він ходив і переглядав, чи хтось, не дай Бог, не забув галстук. А потім, ось як на всіх воєнізованих формуваннях, на засіданні ради загону класного чи ради дружини, ось пропісочували тих, хто, не дай Бог, забув піонерський галстук дома і не начепив його зранку. Ну, не знаю, чи було у вас таке, але в нас таке було. Так от, Звичайно, радянська дитяча зіга супроводжувалася теж гаслом. Заклик звучав так: «До боротьби за справу комуністичної партії будь готовий!» Піонер відповідав: «Завжди готовий». До речі, також популярне гасло і у комсомольців було. Партія сказала «треба», комсомол відповів «слухаюсь». Ну, мовою оригіналу партія сказала «надо», комсомол ответил «есть». Тобто тут і тут в дітей виховували сліпу покору. Ти мав лише підтвердити швидко та чітко виконати наказ партії без вагань і власних оцінок та думок. Тупа покора режиму. Також партія могла, от накаже тобі партія відібрати в дитини останній кусень хліба під час голодомору. Мусиш відібрати, не думаючи. Накаже розстріляти заможного селянина, що не хоче йти в колгосп. Значить, маєш розстріляти. Сказала партія, будь готовий, завжди готовий. Сказала партія надо, комсомол сказав єсть. Накаже підірвати церкву, а ікони сокирою порубати, бо Бога нет. Значить, маєш підірвати і порубати. Накаже душити танками чехів під час Празької весни, бо чехи не хочуть будувати комунізм, так як в Союзі. Будеш душити, і душили. Але все це прикривалося, звичайно, чимось прекрасним, благородним, шикарним. Ось. Піонер переведе бабусю через дорогу, збере макулатуру та металолом. Але це лише оболонка. А головна мета – виховати раба режиму, вірного солдата чи ката, який всігда готов і всігда каже лише «єсть». До речі, на Росії піонерська організація існує, її як частину совкодрочерства і «Верните мне СССР» розвивають Зюганов та дохлий Жириновський. А ви задумайтесь, якщо такі падлюки, як Зюганов, Жириновський і подібні їм, а ви вже уявляєте собою, що такі люди подібні до Зюганова та Жириновського, якщо вони розвивають піонерську організацію в сучасній Росії, то це добра організація? Чи ні? Чи як сказав Жириновський, що всіх в ядерний пепел, значить всіх в ядерний пепел, всегда готов. Ось. І цей вирощений вже рашистським режимом Путін-югент Ось. Йде ідейно вбивати українців, бо вони не хотять СССР. А значить, нацисти. Коли я виклав нещодавно відео про використання дітей в Радянському Союзі як безоплатної робочої сили, мені у Фейсбуці написали коментар, що так, використовували, але ж це було весело нам. Цікаво, чи були б раді ті веселі люди, які написали коментар після школи, мається на увазі не після школи, після урочний час, а після закінчення школи, піти в колгосп доярками, так як було за Союзу. Ось, тому що козирні позиції типу бухгалтера, парторга, інженера, ну, вже не кажу за голову колгоспу, це було за блатними, за партійними, їх би туди навіть близько не пустили. От, чи пішли б вони в колгосп доярками, коли підйом в 4 ранку на першу дойку, і пахнете завжди гноєм та коровою. А чи це ж теж весело? Це ж той ж самий СССР. Чи, наприклад, хлопці їздовим на возі, теж підйом 4:00, щоб накосити й привезти на першу дойку коровам зеленини, щоб їла й не брикалася, теж перспективна робота з подальшим спиванням. Ось, теж весело. Люди, навчіться думати на перспективу. Забудьте ті колишні радянські часи. Вірніше, пам'ятайте, але аналізуйте, робіть висновки. Щоб не було як з одним дідом. Його спитали, коли було краще, при Сталіні чи зараз. А він бідував в колгоспі, глиняна долівка в хаті, ні корови, ні свині. Ще й посадили, бо сусід особіст настукав на нього. А дід і каже, тоді було краще, бо я був молодий і в мене ще лопух стояв. От і все. Тож не плутайте молодість з Радянським Союзом, а головне запам'ятайте. Оті сльози за СРСР – це путінські кулі, що вбивають українців зараз, в тому числі і моїх односельців. Тому підтримайте Збройні Сили України чим можете, задонатьте на ЗСУ. Тоді ми переможемо. Перемога залежить від кожного, бо війна торкнулася всіх.